Для того, щоб всі ми зростали в вірі, ставали більш свідомими християнами. Запрошуємо пані Галину до слова.
Христос народився. Дуже дякую отцям за можливість тут бути і поділитись з вами свідченням і запрошенням допомогти в нашій діяльності, в нашому служінні. Розповім спочатку про свідчення, як заснувався наш фонд, чому я його заснувала. Кілька років назад я пішла працювати в Чорнобильську лікарню. Нас з чоловіком 17 років на той момент не було дітей. І в лікарні я взнаю, що є в нас лежить дівчинка, їй 1,5 рочку на той момент було, Іриночка, зараз вона наша донечка, зараз їй 5,5 рочків. І на той момент її привезли з дитячого будинку спочатку в реанімацію, потім в педіатрію перевели. І вона була зовсім сама, без няні, без доглядальниці. Ну, в лікарні, як то лікарі зайняті своїм, медсестри своїм, санітарки своїм, і дитину якось так не було кому доглядати. Коли я з нею познайомилася, ну, я не могла як мама, як жінка, як людина, просто як християнка, я не могла пройти мимо. І з першого дня я зрозуміла, що, ну, я її тут не лишу саму, буду за нею доглядати. Почала дізнаватися про неї і дуже багато невтішних діагнозів почула. На той момент їй було 1,5 рочки, і вона не тримала голівку. Про те, що вона буде ходити, навіть мови не було. Сказали, що невідомо, чи вона буде жити. Ну, були невтішні діагнози, і вона мала дуже великі проблеми з диханням. Вона народилась дуже передчасно, на 23-му тижні вагітності з вагою 480 грамів. Саме чудо, що вона була жива ще 1,5 роки, ну це вже було дуже велике чудо, але лікарі не давали їй шансів. І для нас з чоловіком, дякуючи Богу, направду, тільки Бог так міг покерувати нашими серцями, що для нас це не стало перешкодою. Ми зрозуміли, що Бог нас до того кличе, і ми готові, бо ми всім серцем полюбили Іринку, бути з нею при будь-яких обставинах. Тобто ми дуже хотіли, щоб вона жила і все було добре, але ми розуміли, що якщо Господь її покличе до себе, забере, ну, значить така його воля, а ми будемо до останньої хвилини з нею. От, і ми почали виробляти документи на всиновлення. 3 місяці ми готували документи, і 3 місяці я лежала з нею в лікарні, доглядала її. І коли ми забрали її додому, це, до речі, сталося на день, на свято Миколая, то теж було таке для нас великим знаком, чудом.
Після цього Іринка вдома почала оживати і одужувати. Почався ковід, і не було мови, не могли ми робити ніякі реабілітації, масажисти, все було неможливе. Але вона просто, <laughs> отак, ну, якби ми з нею бавилися, доглядали, любили як дитину, а вона почала сідати, сама почала сідати. Коли лікарі про це взнали, ну, вони не могли повірити. Вони казали, ну що ви робили, ну як, ну вона ж не могла би сісти. Але вона сіла. Потім вже влітку ми почали проходити реабілітації, і Іринка восени почала робити перші свої невпевнені крочки. І Господь тоді мені заклав таку думку, таке покликання відкрити благодійний фонд, який ми назвали «Реабілітація дітей-сиріт». Цей фонд створений для того, щоб допомагати таким сім'ям, як наша, тим, які відкрили свої серця на усиновлення хворих діток. Тому що я сама досвідчила велику допомогу Божу і через людей, в тому числі. Люди нам дуже багато допомогли підтримкою, молитвою, фінансами, різними інформаціями навіть. І Бог мені сказав, що таких людей, як я, є дуже багато. Є люди, які відкриті, які готові брати і беруть хворих діток, і їм теж треба ця допомога, і що треба це робити. Отак ми заснували наш фонд, і на сьогоднішній день ми вже третій рік працюємо. Під опікою фонду ми маємо до 10 сімей, тобто в нас така невеличка родина, ми всі дуже близькі і рідні один одному. І так скажу кілька слів, просто що є в нас під опікою родина з неймовірно великими серцями. В Буську живуть, Дадак їхнє прізвище. Вони, маючи одного свого сина, на сьогоднішній день усиновили ще 6 хворих діток. Тобто в них всього 7 дітей, і 6 діток вони брали з різними діагнозами, свідомі того. Тяжко, звичайно, це важкий хрест, але я дуже дякую Богу за їхній дар життя, за служіння, тому що діти в сім'ї, вони почали зцілюватись, вони почали одужувати. Вони не є повноцінні всі, вони не є всі здорові, але в дитячому будинку в них би взагалі не було шансів. Вони не мали ні того тепла, ні того здоров'я, нічого того, що вони мають на сьогоднішній день. От, ну, і таких сімей є, взагалі в Україні є їх багато. Ну, так як от Бог скеровує до нас, тими ми і опікуємося, з тими знайомимося. Ми маємо в Фейсбуці свою сторінку «Реабілітація дітей-сиріт», так просто і називається. Маємо молитовну групу «Молимося за сиріт» називається. Дуже вас запрошую доєднатися, молитися разом з нами за наших підопічних діток, за батьків і також взагалі за діяльність нашого фонду, щоб Господь керував, провадив, допомагав. От, і ми організовуємо різні паломницькі поїздки. Наприклад, в Меджугор'я було у нас така поїздка від фонду, в Страдч ми їздили, молилися за наших діток. Організовуємо їм деяким святкування днів народжень, організовуємо їм потрібну медичну допомогу, реабілітацію, які держава не оплачує, які сім'ям важко оплатити.
От, спеціалізоване дитяче харчування по потребі. Тобто такі потреби, які батьки не стягують, не можуть самотужки витягнути, там вони звертаються до нас, і ми стараємося робити збірку. Наприклад, дівчинці робили на операцію в Польщі збірку, іншій дівчинці робили на дороговартісні кілька турів реабілітації в Модричах, ті вже, от, які держава вже оплатила, а їм треба було ще додатково. От, і це дуже допомагає дітям, дуже допомагає сім'ям, бо вони відчувають, що вони не самі в цьому служінні, в них є підтримка, в них є опора, і це допомагає рухатися, це допомагає радіти життю, це допомагає приносити ще більші плоди. От, і я вас заохочую приєднуватись до нашої діяльності молитвою, фінансовою підтримкою, а також поширювати про нас інформацію. Ви можете звернутися до отця Яцика, він дасть мої контакти, підтримувати зв'язок і таким чином теж розказуючи своїм знайомим, що є наш фонд, є на такі сім'ї допомагати. А може хтось захоче з ваших знайомих, чи ви так само усиновити дитину, яка має якісь хвороби. Можемо поспілкуватись про це. Ваше серце нехай буде відкрите, і хай Господь нас всіх провадить. І дуже вам дякую, що ви вислухали. Богу подяка.
Дуже вам дякуємо, пані Галина, за ваші слова, ще більше за ваше служіння. Неймовірне, я мав нагоду бути у вас по коляді цього тижня, побачити цю чудову Іренку вашу маленьку. Дякуємо, що є такі люди, такі родини, які задіяні. Маєте ви буклетик свій? От, це велика, велика помилка, треба це виправити. Роздрукуємо на Зубрі гарний буклетик, щоб ви мали, бо це діє. Це направду важливо, щоб люди мали зв'язок і з вами, і номер рахунку, і таким чином могли вам допомагати більш анонімно, бо не всі хочуть, може, через мене хтось хоче там якісь гроші скинути, то постараємось це зробити. Я думаю, що ті ваші слова, хоча коротенькі, можна зарахувати як катехізацію на сьогодні. Отець Андрій, напевно, не образиться на мене, простить мені, і вже катехези не буде, тим більше четверте коло має зараз зустріч. Гарного вам сьогодні святкування неділі, мирного тижня всім бажаю. Помолимося ще за заступництвом святого Архангела Михаїла всіх наших наміреннях.
Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі та проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою кинь до пекла. Амінь. Марія, Цариця миру, святий Йосифе, святий Йоанне Павле, за парафію святого Йосифа в Катовіцах, за отця Войцеха про щасливе повернення додому. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ще раз нагадую, завтра 29 число, молимося до святого Архангела Михаїла, можна принести свої інтенції, намірення, а в п'ятницю свято Стрітення Господнього. Заспіваємо пісню.
Темноті над містом, над містом, над містом. Горить зоря, горить зоря провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого Знайдемо, знайдемо, не в вищім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в вищім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.